Усім привіт! Як завжди, я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас добірку з парфумів, які я люблю носити вдень і увечері. Це не ті аромати, які універсальні і їх можна носити з ранку до вечора, а саме парфуми на день і на вечір. Але якщо вам було би цікаво послухати і про такі парфуми, які просто могли би вас провести з ранку до ночі, то дайте мені знати. І також, будь ласка, напишіть у коментарях, які парфуми подобаються вам вдень, а які увечері. Сьогодні я в біло-чорному, тому що деякі з цих ароматів дуже легкі, приємні, ненав'язливі, а інші опулентні і дуже інтенсивні. Так як ви розумієте, вдень ми не хочемо мати такий дуже домінантний аромат, а увечері нам хочеться чогось більш цікавого. Ну, на цьому давайте розпочинати. Ви обов'язково поставте до відео вподобайку і підпишіться на мій канал. А перший парфум, сьогодні в мене їх багато, не так як завжди, але все одно вибір гарний і на різні смаки, і на різні бюджети. І ось я хочу вам розповісти про бестселер бренду Byredo під назвою Blanche, який усім подобається, це і не дивно, бо для мене це аромат чистої білизни, знаєте, таку, яку ви щойно зняли з вулиці, попрасували і вдягли на себе. Тут на старті є дуже чисті альдегіди, вони перетворюють усі квіти, такі як півонія, троянда, апельсиновий квіт і фіалка, на дуже мильні. І залишаються вони такими до кінця. Тут у нас є мускус у шлейфі, але він дуже чистий, мильний, тому його легко носити. Це аромат начебто спокійна, дуже така базова біла футболка, яку ви накинули на себе з джинсами і вже ем, готові йти далі в день. Такий парфум усім сподобається, я думаю, він найуніверсальніший, тому варто його придбати, щоб був у колекції. Ну а на цьому давайте рухатися далі до нового парфуму в моїй колекції від бренду Une Nuit Nomade під назвою Nothing But the Sky and Sea. І він мені дуже подобається, особливо коли він розкривається, там є така дуже свіжа нотка бергамота, вона додає більш дзвінкості, а також соковитості до цього молекулярного парфуму, який про кремовий сандал і дуже спокійний мускус. Тому я думаю, це доречний парфум на саме той час, коли у вас немає якихось особливих планів, а вам просто хочеться дуже свіжо, дуже приємно пахнути. Це не начебто ваша шкіра, але краще. Знаєте, є такі парфуми, вони дуже спокійні, дуже сучасні, з ним можна піти по магазинах і від вас буде приємний шлейф чистоти. Ну а на цьому давайте рухатися до дизайнерського парфуму, який я усім раджу затестити. Взагалі бренд Zadig і Voltaire мені дуже подобається. І ось цей аромат This is Her Undress дуже сучасний, але в ньому є щось і таке ностальгічне. Насправді в нас тут а, є сіль з акордом шкіри, і він дуже чуттєвий. Жовті квіти, такі як іланг, і апельсиновий квіт, вони додають і чистоти, і більш чуттєвості до цього і мускусного, і древесного, і дуже приємного такого звабливого аромату, з яким можна піти і до роботи, знаєте, нанести у в офіс, і навіть коли ви йдете на побачення, бо він чуттєвий і дуже-дуже такий формальний водночас. Раджу вам взагалі ознайомитися з їх парфумами. В мене багато улюбленців цього бренду. Ну а наступний парфум ще більш чуттєвий, навіть вже трішки сексуальний, бренду Ormonde Jayne під назвою Xian. Я довго його хотіла, врешті придбала з Equation Natural. І він мені подобається своїм ароматним початком. Там в нас є мускатний горіх з чорним перцем і навіть ревінням. Тому він такий контрастний, дуже освіжаючий, справді, знаєте, відкриває у вас бурю якихось емоцій і потім перетворюється на такий сексуальний мускус і древесину. Аромат дуже цікавий, начебто простий, але з такою фішечкою. Тому усім раджу, хто полюбляє класичні аромати, дуже такі витончені. Мені подобається неймовірно, і він дуже гарно тримається, має досить об'ємний шлейф і гарну проєкцію. Тому він мені подобається неймовірно. А вже ж в мене є знижки на більшість сьогоднішніх парфумів. Я їх залишу, як і усю корисну інформацію в описі до цього відео, але є ще один аромат, про який не багато хто знає, але я думаю, усі, хто полюбляє пудрові парфуми, повинні його затестити. Це Sonic Flower від бренду Room ten fifteen, і ви знаєте, ось його я люблю носити саме тоді, коли мені хочеться чогось дуже доречного, до, знаєте, на день, вранці. Він просто вас спочатку якось піднімає. Взагалі ви начебто маєте таке відчуття пробудження, бо тут є цікава нотка сім'ячка моркви, вона трішки ем, овочева. А ще тут є різні спеції. Вони в поєднанні з коренем ірису, який такий, знаєте, заземлений, дуже гарно а, співпадають разом. Древесина, тут мускус, сучасні молекули. Все це дуже спокійне. Тут акцент саме на древесній ноті, е, саме ірисового кореню, але вже ж він трішки пудровий, тому він такий, знаєте, дуже спокійний, з ним не важко, з ним навіть приємно, бо часами він вас просто протягом дня якось заземляє і водночас підносить, особливо коли ви його вперше наносите. В мене і на нього є знижка, ну а вже ж. Ну а на цьому давайте переходити вже до вечірніх ароматів. Перший, я думаю, Tonka Sesame від бренду і пі сі. Для вас незнайомий, але такий потрібний, якщо ви любите гурманіку, особливо на вечір. Знаєте, солодкі парфуми, вони зазвичай дуже а, звертають на себе увагу, а ось цей аромат нагадує мені Шоколадні цукерки Ferrero Rocher, боже, тут є тонка, боби ці, вони, а вже ж більш начебто піджарені, бо тут ще є сезам і багато горіхів, наприклад, лісові, мигдаль, він пудровий, ванільний, і ви будете пахнути як цукерка з ним, але не занадто їстівно, якщо ви розумієте, про що я. Тому якщо ви полюбляєте гурманіку, таку серйозну, ви хочете дуже гарний шлейфовий парфум на вечір, то це саме він. Але якщо ви полюбляєте дуже такі елегантні парфуми, і ви хочете щось сексуальне на вечір, наприклад, нанести, коли йдете до ресторану або в будь-яке інше місце, але ви повинні бути гарно вдягнені, бо цей парфум, він трішки анімалістичний від дизайнерського бренду Narciso Rodriguez, який я дуже полюбляю. Musk Noir, там ще є Musk Noir Rose, це для тих, хто е, любить більш флоральні аромати. А ось цей, він такий нейтральний, дуже мускусний, але темний, в поєднанні не з шкірою, а з замшою, тому він такий лагідний, дуже текстурний, з начебто джемом сливи і геліотропом, який приносить більш такого ефекту будуар цей парфум саме на ті заходи, коли ви щось гарне на себе вдягнули, нафарбувалися, ось цей парфум, він а, надасть вам ще більш впевненості у собі. І його дуже легко затестити. На день мені подобається Pure Musk в білому флаконі, а ось на вечір саме цей. До речі, якщо ми вже говоримо кудись піти в бар, я би порадила Bitter Peach. Це досить свіжий аромат, як на вечір, бо тут в нас є ось цей гіркий персик в поєднанні з дуже соковитим апельсином і алкогольними нюансами рому та віскі. Це не начебто ви пішли на коктейльну вечірку. І, знаєте, він для мене десь між муглєровським ангелом і шанелівською Коко Мадемуазель, але більш нішевий, більш потужний, об'ємний, в базі тут нереальні пачулі, такі трішки алкогольні, трішки фруктові, він мені дуже подобається, він тримається, шлейфить, все в ньому в порядку. Ну а ось парфум, який не має взагалі жодних обмежень, це Sugar Leather, і його я порадила носити саме тоді, коли ви йдете кудись а, на вулиці, на якихось у вас заходи, концерт. Наприклад, я носила його колись на такий захід, це було, був концерт рок-музики в такому, знаєте, середньовічному стилі, там було вогнище, і навіть через ось дим я могла відчути цей дуже Теплий аромат спецій і шкіри, він такий солодкий, пряний, теплий, дуже огортуючий, класно звучить саме увечері, вночі, коли особливо прохолодно, начебто шкіряний жакет, але краще. Ну, а останній на сьогодні буде флоральний парфум, але він надпотужний, дуже такий різкий. Це Jasmine Exclusive від Mancera, про яке я вам вже розповідала в добірці про білоквіткові і удові аромати. Врешті я його придбала, довго про нього мріяла, бо тут в нас такі індольні, дуже опулентні, насичені білі квіти з удом, в якому є нюанс копченого чорносливу. Боже, він мені так подобається. Він має дуже домінантний характер, тому треба бути яскравою особистістю, щоб можна було його носити. Але це було все на сьогодні від мене. Сподіваюся, вам моя добірка сподобалася. Якщо так, будь ласка, залиште під нею вподобайку і підпишіться на мій канал. Також, якщо у вас є питання, залишайте їх в коментарях, а також ваші відгуки, вони для мене завжди дуже важливі. Ну і на цьому все. Гарного вам дня! Будь ласка, користуйтеся моїми знижками, підтримуйте на Buy Me a Coffee і слава Україні! Па-па!